Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Про ціни я вам зараз розкажу, коментуємо в коментарях, які у вас ціни. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І сьогодні я на ринку у Львові. І пройшовся я по цінах, записав. Все записано, щоб не казали, що я сидів вдома. І з повітря беру. Ні, редиска у нас п'ятдесят п'ять, це кілограм, пучками вісімнадцять двадцять. Капуста молода п'ятдесят три. Бувало, дві неділі назад була сорок п'ять, сорок три, а вже п'ятдесят три, було дев'ять п'ятдесят вісім. Перець кубовидний був, рівно казали, сто сорок, жовтий. Цвітна сто десять. Салат двадцять п'ять тридцять п'ять. Був айсберг шістдесят гривень. Кабачок сорок п'ять. Картопля молода п'ятдесят п'ять сорок. Пекінка шістдесят п'ятдесят п'ять. Буряк молодий шістдесят п'ять. Рукула сто двадцять. Огірок е, на ряду п'ятдесят п'ять е, шістдесят. Укроп двісті двісті тридцять. Е, петрушка сто п'ятдесят двісті. Картопля у нас стара вже, я йду по старій. Стара картопля чотири п'ятдесят п'ять. Ну, переважно чотири п'ятдесят це продають. Це я хлопців питав. чотири п'ятдесят. Була посадкова, є різні види, три, три п'ятдесят. Квасоля від шістдесяти до ста двадцяти. Морква сорок п'ять, буряк вісім, капуста тридцять п'ять, цибуля п'ятдесят, часник сто. Яблуки від п'ятнадцять до двадцяти восьми. Помідор шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Полуниця сто сімдесят п'ять. Перо цибулі кілограм сто гривень. Розсада. Е, трохи з'явилася розсада. Е, капуста два гривні. Огірок п'ятнадцять. Це розсада огірка п'ятнадцять. Е, це еф один і самозапильні. Помідор п'ять сім, різні сорти. Перець п'ять сім, теж різні сорти. І квіти у нас сьогодні.
Доброго дня! Маємо в продажі ось таку петунію. Ціна її десять гривень за штуку. У банановий ящик влазить сорок штук. Мінімальне замовлення два ящика. Ціна доставки двох ящиків від ста сорока до ста шістдесяти гривень. Як одного ящика, так двох. Є десь приблизно вісім або дев'ять кольорів. Також є в продажі газанія. Ціну на опт уточняйте, піддоном дешевше. Також ще в продажі є львіний зів. Ціна дванадцять гривень.
Від восьми гривень до п'ятдесяти. По красі скажу, що дуже багато привезли, дуже багато є. Ну і, звичайно, на гурт дають дешевше. Але кажу, що дуже багато, ряди повністю забиті квітами. Це в нас сьогодні дев'яте травня. І ціни такі на ринку, оптовому ринку Львів. Пишемо, ще раз кажу, в коментарях, які ваші ціни, по чому молода зараз продукція йде на опт і в роздріб. Так само можна написати по розсаді, яка у вас ціна розсади на ринку в роздріб. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення!
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.